Всім доброго дня, слава Україні! Незаплановане відео, але я хочу його зняти і викласти в себе на канал. Власне, хто не в курсі, я, крім того, що проходжу службу в лавах Збройних сил України в 110-й окремій механізованій бригаді, я ще й волонтерю. Мені присилають часто якісь речі, продукти, і я їх розподіляю по підрозділам, які безпосередньо знаходяться на лінії боєзіткнення. А з коштів, які мені присилають, я допомагаю батальйону безпілотних систем 110-ї бригади. Це безпілотники, FPV, розвідка, скиди і так далі. Тому подібне. Все, що зв'язано з безпілотними системами. У нас є в 110-й бригаді такий батальйон. І от недавно в мене назбиралось 24 тисячі гривень. Я пишу своєму побратиму з цього підрозділу, кажу: слухай, є кошти, може вам щось потрібно. Він каже, нам потрібно один апарат. Ось так він виглядає в інтернеті. Це фрезерний ЧПК верстат. А ось це вже фото, яке зробили хлопці з батальйону безпілотних систем, так званий BBC. Зробили от буквально годину тому, прислали мені в один з месенджерів. Куплений. Для чого це потрібний фрезерний ЧПК верстат? Для того, щоб виготовляти різноманітні деталі до FPV дронів. А дрони, ви знаєте, FPV, що роблять на передовій. Тому я дуже радий, що ви долучились до збору, донатите мені кошти, і ми разом внесли свій вклад в знищення ворогів, живої сили, техніки. От хлопці навіть зробили невеличке відео, будь ласка.
Ми, військовослужбовці батальйону безпілотних систем 110-ї окремої механізованої бригади імені Марка Безручка, щиро дякуємо Богдану Волинському та його підписникам за ваші донати та підтримку нашого підрозділу у вигляді цього фрезерного ЧПК станка, який допоможе нам виготовляти деталі для FPV під наші потреби. Разом до перемоги!
І ще невеличке доповнення, хочу розказати вам, як я, перебуваючи в лавах Збройних сил України, попав ще в, скажімо так, волонтерську течію. Справа в тому, що коли я попав в лави Збройних сил України, я дав собі три обітниці. Перша обітниця, що я до закінчення війни не буду вживати ніякого алкоголю, ні міцного, ні слабкого. Буду вести абсолютно тверезий спосіб життя, тому що я вважаю, що під час війни, перебуваючи в лавах Збройних сил України, алкоголю тут для військового не має бути місця. Як результат, ось там з лютого місяця 22-го року я жодної краплі міцного, спиртного і слабоалкогольних напоїв не вживав. Друга обітниця, що я до закінчення війни не буду голити бороду. Як результат, вона в мене вже, бачите, яка доволі велика, потрібно навіть її фіксувати.
Друга обітниця. І третя обітниця, що я буду максимально корисний і максимально ефективний, перебуваючи в лавах Збройних сил України. Як результат, коли стала нагода допомагати хлопцям, я подумав, чому я не можу волонтерити. Я зареєструвався як волонтер, відкрив волонтерський рахунок. Завдяки моїм якимось ресурсам, хоч і не дуже розкрученим і не дуже популярним в мережі в інтернет, мені люди донатять кошти, і я ці кошти 100% витрачаю на батальйон безпілотних систем. Там служать знайомий побратим, я знаю, куди ці гроші йдуть, я знаю, що на ці гроші купується, і тим більше я знаю, що все важливо зараз у лавах ЗСУ, але безпілотні системи, безпілотники, розвідка, скиди, FPV-дрони – це все актуально, потрібно і наразі, на часі. Ось, і я туди направляю кошти. Як результат, от останні кошти, які зібрані з ваших донатів, був куплений цей фрезерний ЧПК верстат. Власне, донатьте військовослужбовцям, донатьте Збройним силам України. Хто мене знає, хто мені довіряє, можете донатити на мій волонтерський рахунок. Всі зібрані кошти 100% підуть. Я сам, до речі, волонтерю, я з зарплати на цей рахунок кидаю кошти, тому що я рахую, що армії допомагати потрібно, якщо ви не хочете, щоб була інша армія, не Збройних сил України, на вашій території. Рахунок мій волонтерський буде внизу в описі під даним роликом. Буду радий, якщо ви допоможете батальйону безпілотних систем 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, де я проходжу службу з 9 березня 2022 року. Дякую, що дивились. Хай щастить!